Вітаю вас, 21 серпня. Ви мене просите спитати стосовно вірусу, цього, що зараз шириться країною, Україною. Багато хворих, ну, мається на увазі якась там корона, але вона якась нова, мутіруючий вірус корони. Що далі чекає? Що чекає восени, осінню Україна та оцей вірусняк? Що чекати людям? Що чекати восени? Що чекати українцям стосовно цього вірусу, який бушує на нашій території? Ну, збільшується кількість хворих. Так, що чекати? Ну, дама пікова, це, знаєте, нічого доброго, буде підвищуватися. Джокер, ми цим не можемо керувати. Розпач, втрати. Я думаю, що ще будуть якісь випадки такі летальні. Розмови, буде багато про це розмов, багато балачок. Будуть приймати якісь рішення. Да, якісь рішення будуть прийняті. Коронавірус, Україна, осінь. Хлопоти. Коронавірус, Україна. Обмеження доріг. Якесь показує мені обмеження доріг. Піковий туз, валет. Це навчання. Дивіться, навчальні заклади. Якщо восени будуть якісь великі вспишки десь в школах, в інститутах, да, то можуть закривати, ну, на карантин, щось, ну, щось таке. Тому що це навчання і це, бачите, якщо десь буде такий удар, то може таке і бути. Повертаємося знов в те саме русло. Наскільки оцей вірус, який зараз ходить Україною, корона, наскільки він дійсно небезпечний і наскільки він дійсно небезпечний для людей? Цей вірус, який зараз ходить Україною, який він насправді, яка небезпека від нього? 10 мечів, небезпечний. Діти, навчальні заклади, студенти, він дуже заразний. Я вам скажу так, що він дуже заразний. Тобто він, ну ось в приміщенні, да, де сидять одні ті самі, де немає, ну тобто на вулиці ви ним не заболієте, ну ні. А ось в приміщенні мені знов карта навчання, студенти, школи, садочки, ось там буде розсадник. Там буде пікова дама, там буде розсадник. Наскільки цей вірус небезпечний?
Пиковая шестерка, казенный дом, десятка. Да, це обучение, начало обучения. Тобто, дивіться, начало навчання, начало обучения, тобто з сентября воно буде все рости, рости, рости. І це все стосується начала обучения, начала начального, боже, початок начального року. Там воно буде все ще більше оце крутитися, діти приносять додому, захворіли батьки, батьки пішли там на роботу, захворіли ті, ну і оце пішло. Тобто погіршення буде з початком навчального року. Ну, воно так показує. Чи небезпечний? Ну, небезпечний, десятка мечів випадає. Але я думаю, ну тут і чоловіки, і жінки, я думаю, що ну що треба робити? Ну що? Харчуватися правильно, пити вітаміни для підтримки імунітету. Ну, все. Ти ж від нього, від цього вірусу не спрячешся під землю. Ось такі справи.